Я вважаю, що ну, громадське телебачення висвітлює проблеми там міст нашої України взагалі. Ну, потрібна штука.
Я позитивно отношусь, давно нужно было такой проект сделать в городе.
Фастівське особливо, ну, мабуть, так. Ну, там є якісь канали. Ну, я не знаю, що про них сказати навіть.
В світлі останніх подій дуже позитивно.
До громадського телебачення ясно, що я відношусь, відношусь позитивно. Я сумніваюся, що є люди, які могли б відноситись негативно. А сама ознака громадського телебачення означає, що це телебачення, яке створено і підтримується насамперед самою громадою. Якщо телебачення не є ефективним, то телебачення, громадяни не будуть підтримувати телебачення, саме громадське, воно не буде існувати. Але сам факт, якщо воно існує, це означає, є підтримка зі сторони самих громадян. Не платників податків, тобто не з грошей платників податків, не з міського бюджету, а сама громада. Це говорить про певний вже рівень самої громади і її певну зрілість. І саме громадське телебачення вирішує або піднімає питання, які цікаві і необхідні вирішити для самої громади. Отож, наявність такої структури, такої інституції, це говорить про певну, не то що інституційну, а саме суспільну зрілість. Отож, тільки позитивно.
Е, позитивно. Позитивно. Я, я рахую, що це дуже добра ваша така ідея для того, щоб люди могли дійсно висловити свою точку зору і це могли побачити як мешканці міста Фастова, так і всі інші користувачі якби, інтернету.
Відношусь позитивно. Зокрема, от в нашому місті я вважаю, що потрібно таке телебачення, тому що зараз повинно висвітлюватись дуже багато е, різних питань цікавих, але не у всіх є час, щоб от підійти на місце, наприклад, на ту саму сесію міської ради, щоб подивитись, поцікавитись, що там відбувається. А громадське телебачення, думаю, повинно бути, тому що воно буде висвітлювати, зокрема, ці питання важливі.
Дуже позитивно, я вважаю, воно має бути в кожному районі, місті, області обов'язково.
Дуже добре. Тому що коли висвітлювали всі події на Майдані, хоч я там і була, але й, е, вони там висвітлювали, громадське телебачення взагалі висвітлювали в інтернеті. І там е, на такому телебаченні можна не все було побачити, а на громадському все. Те, що хотілося і насправді робилося.
О, дуже позитивно. Е, мова йде давно вже про створення цього телебачення і в Києві, і в різних регіонах. Але в Фастові я вражений, що дійсно воно запрацює. А, і у нас настільки актуальних питань, які не вирішувалися і отако отпулювались туди-сюди наверх. А тепер ми зможемо, наше населення зможе висловити думку тих чи інших керівників, їхню діяльність і таке інше. Це дуже, ми в захваті від цього.
Ну, городу Фастову оно, по-моему, нужно как, как никогда, потому что в городе Фастове очень много проблем.
Так, щоб дізнаватися новини міста.
Та в кожному місті потрібно громадське телебачення, щоб воно освічувало якусь інформацію. Тому що люди, э, некоторые каналы э, дают неправдивую информацию. Поэтому по-любому надо, чтобы что-то было. Какая-то информация исходила из истоков, а не через третьи руки, как бы, грубо.
Так, я думаю, що так. Громадське телебачення взагалі потрібне кожному місту, оскільки ми е, дуже часто, е, як суспільство і влада, живемо в різних світах. Але якщо е, на сьогоднішній день ми маємо таку можливість, як, е, як велика спільнота, правда, продемонструвати всі свої потреби, які має суспільство, е, можемо на громадському телебаченні це зробити.
Так, так, звичайно, звичайно. Я тільки що це і сказав, що дуже, дуже потрібно.
Звичайно. Висвітлювати от ті негаразди, о, щоб людина мала висловити своє бажання, що вона хотіла б бачити в місті, що, які негатив є в місті. Обов'язково.
Ну, я думаю, что э, прежде всего это дороги, чистота улиц, э, рабочие места в городе и, э, ну, инфраструктура.
За наші дороги, за наші тротуари, за нашу е, отой, ту общагу, що так стидно, е, як приїде хтось із е, посторонніх людей, щоб це саме, щоб наконець-то її хоч фасад привели до, це саме, до тями. Парк привели, дивіться, одні омели.
І, і пам'ятники руйнуються. Треба до людей повертатися обличчям.
Как и во всей стране. Дороги, политика, коррупция.
Оно должно высветливать все события, все акции, все предстоящие события, флешмобы, высветливать плохие стороны города, там, такие как дороги, крыши не перекрытые, ну, то есть очень много проблем. И все должно быть, чтобы все люди знали.
Е, ну, мабуть, політичне життя, так як, ну, особисто я майже про політичне життя свого міста майже нічого не знаю. Ну, тобто, там якісь е, рішення, які вирішуються міською радою, і е, щось подібні питання, питання щодо е, ну, там, покращення міста, наприклад, е, ті ж самі якісь банальні, там, м, якісь, е, ну, якісь заходи громадські також, ну, про це майже нічого не відомо, тобто знаєш від знайомих і тому подібне.
Насправді проблем, е, проблем є дуже багато, і перечислювати їх, напевно, зараз, е, зараз не є місце і не є час. Але мені дуже би хотілося, щоб ми могли, як велика спільнота міста, кожен дбати про те, щоб розвивати наше місто, щоб воно було якнайкраще, і кожному з нас, щоб було тут добре е, жити, і щоб ми кожен знайшли собі місце тут, в тому місці. Тому я думаю, що дуже важливо є причинитися до того сьогодні. Якщо громадське телебачення насправді буде діяти, е, зможемо почути голос багатьох людей, громадян нашого міста. Відповідно, всі разом зможемо будувати таке, так, таку місцевість, в якій нам буде всім добре.
В першу чергу, те, що турбує, турбує людей, те, що е, турбує мешканців Фастова, питання, питання комфорту, безпеки, питання їхнього побутового життя, питання м, майбутнього, да, що, що, що буде в Фастові через місяць, два, через рік, куди ми йдемо і як ми йдемо.
Громадське телебачення має висвітлювати проблеми, які являються актуальними. Якщо, наприклад, в Фастові є актуальна проблема доріг, значить треба піднімати питання доріг. Але не в форматі, що у нас там десять років і всі йдуть роки, і дороги у нас не ремонтуються. То громадське телебачення може піднімати шляхи і розв'язки вирішення е, цієї проблематики. Якщо в Фастові є актуальна проблема е, базарів, води, там, інших, то це якраз ніша для громадського телебачення. Тобто ті проблеми, через які переймаються фастівчани. Якщо е, будуть підніматися проблеми, якими не цікавляться фастівчани, то громадське телебачення автоматично їх буде нецікавим. Якщо не цікаве для громадян громадське телебачення, воно буде переставати підтримуватися.
Е, Саме Фастов. Ну, я думаю, треба з, е, висвічити е, всі проблеми, які кас... е, ну, кожну людину в- касається своя сфера, і всі ці сфери мають тут висвічитися і соціальні, і релігійні, і матеріальні. Е, Все, що нас оточує, якби, все воно має висвітлюватися для того, щоб е, зібрались е, всі точки зору всіх людей і можна було зробити по більшості висновок, які першочергово е, проблеми мають висвічуватися і вирішуватися.
Ну, основні проблеми повинні висвітлюватися сесії міської ради, щоб громадяни могли знати, що наші шановні депутати вирішують на цих сесіях і для кого. Це основне. Також, в принципі, повинно висвітлюватись питання, які турбують, зокрема, наших громадян.
Думку, е, думку молоді, е, пенсіонерів, взагалі, громадську думку, е, всі реальні події, які реально відчуває народ, які, яких не чують, е, не чує міська рада, не чує уряд. Тому ці події мають бути саме на цьому телебаченні, саме на
Е, міськраду, що вони там планують, коли була сесія, і кажуть, що в нас нема фонтану в місті, а, а, і півтора мільйона виділити на цей фонтан, коли у нас доріг нема, ввечері можна ноги поламати, то, звичайно, треба висвітлювати, що влада хоче наша місцева зробити для міста хорошого і що вона взагалі робить.
Мабуть, проблеми міста Фастова і жителів цього міста. Думаю, що це буде гарна, гарна ідея, і жителі міста зможуть звернутися до цього телебачення і вирішити свої проблеми через це.
Ну, поздравить их с наступающей Пасхой, это сегодня. Хороших праздников, здоровья, удачи, а то, в общем, чтобы был мир хотя бы в стране.
Я мэра им хорошего, наконец-то.
Е, будьте чесні і чесні самі з собою. Ну, і, звичайно, з іншими людьми також.
Побажати бути більш патріотичним. Патріотичним тільки в плані любити Україну, любити своє місто. І розуміти, що це не просто любов вийти там з, з прапором раз в рік, а це е, щоденна тяжка, тяжка робота. Це е, не смітити, підтримувати порядок, підтримувати чистоту влас, влас, власному місту. Е, робити все, щоб це місто було дійсно, дійсно гарним і було е, дійсно е, тим, куди можна було приїхати відпочити, можна було при, залюбки е, при, при, приїхати е, на екскурсію.
Гуртуватись, відчувати себе громадою насамперед, тому що кожне, кожне суспільство, вона має жити е, з відчуттям, що вони громада, що у них є спільні проблеми, і вони мають це вирішувати. На жаль, ми живемо в такі часи, коли бути соціально неактивним – це як мінімум злочин по відношенню до своїх дітей, і дітям треба демонструвати, що твій тато або твоя мама, вони докладають максимум зусиль, щоб коли ти виростеш і у тебе вже будуть власні діти, вони зробили свій час максимум, щоб це місто для їхніх майбутніх онуків, воно було ефективним, корисним і приємним для життя.
Взаєморозуміння, взаємоповагу, те, щоб люди стремились до єдинства, до духовності, до взаємодопомоги, ну і до взаєморозуміння.
Об'єднуватись, надіятись на краще.
Щирості, злагоду, добробуту. Слава Україні!
Знаєте, саме ж, щоб люди були здорові, а ще, як кажуть українці, бодай на вас напала добра година, грошей повна торбина.
Мешканцям міста Фастова я би хотів побажати, щоб вони в цьому місті віднайшли себе. Бо так, Фастів недалеко Києва, багато людей працюють в Києві насправді, дуже рідко тут перебувають, хіба що на вихідних. Але хотів би, щоб кожному нашому, нашому жителю, жителю нашого міста було тут добре, зручно і комфортно.